Bună zeva, dragi ir respectați, brotinai. Atsitasi kint kintę per trovoj. Atsitasi invaci, uh, multi kintę. Įeulot uh, segrėšit kint ai kint eul. Uh, Спун э, Лімберомени. <laughs> ну, я отак, чую румунську мову. Да, я зараз. Коротше, написав я пісню одну на румунській мові. Вона про Залужну, про нашу війну, про подяку Європейському Союзу, країнам Європи, а також нашим партнерам, які допомагають нам з озброєнням. <laughs> Звонив до мене Вітя Горда. І чернівців-охоронець, з яким я працював разом на будівельній фірмі Імперія Інвест». <кхи> спитав, як моє здоров'я, коли я буду їхати на операцію. Ну, це в мене вже останній день, коли я можу собі дозволити грати на гітарі. Тому що коли мені зроблять операцію на руку, і так я вже граю через біль, рука мене болить. Сильні болі, але я просто не показую вигляду. Ну і заспіваю вам зараз оцю пісню, яку я тільки що написав. Дуже багато я пісень ще перегляну. Це отака пісня, як Фа Марія Куборіс, Мей, е, Румунська народна пісня. Потім слухаю таку пісню, як Дорол е, Басарабія, Ніколая Гуту слухав пісню Гіголо, Ну і багато дуже інших пісень. Але заспіваю тільки одну пісню за браком часу. Хотів, звісно, вивчити більше, але зараз мені треба збиратися їхати на лікування, їхати на операцію. Ну і зараз вам заспіває цю пісню. пісня. Трупеліноастре, кондус себе заложний. Опук ОРДІ інвентарі лор, руші. Мультимів партенерілор. Бентру партічі паре. Щі царі лор Європи не вентро жодного рул, пентру нор. Noi credem în Victoria noastră Astre, luptat pentru tattoo, noastră Independence, the no astre, остаw Burusia, that's fashion, Redimke, Dariew in Venja, per ocupacie Russi to Victoria, no, Astre, I never taught, Pendant Independence, no Astre. Astaj Rospoil Burusia, that's fashion, Redimke, Dariew invention, per ocupacie Trupele noastre, conduse de załoși. O put o rezistență, inventateri lor, ruși. Mulțumim partenerii lor, pentru particiare și țările lor europene, pentru ajutorul, pentru noi. Noi credem in Victoria noastră, avem luptat pentru independență, noastre. Astați război, cu Rusia! Sete sfășor inke, darivom invenge, pe ocupație, rușii tuturor! Noi credem în victoria noastră, avem luptat pentru independența noastră. Asta e războiul cu Rusia, se desfășoară în chem, dar ei vom invenge pe ocupații ruși totul om.